Всім доброго дня! Хочу показати невеличкий ролик про платформу компанії Veles. Це бот для роботи на біржі. Є різні думки з приводу того, наскільки він ефективний, неефективний. Але, на мою думку, це ефективна річ, але при умові, що ми або копіюємо чужі дії, або ж самі добре розбираємося в тому, що відбувається. Сьогодні ми просто зробимо коротенький огляд. Є невеличкий у мене тут підключений бот. Значить, тут у нас верифікація, є можливість створити бота, показано, скільки бот заробив від моменту включення. Далі у нас в меню головна, угоди, випробовування, маркетплейс, віки. Це все у нас є тут на зображенні. Далі Veles пропонує ряд готових ботів. Можна скопіювати і запустити на своїй біржі. Нижче розташовані актуальні боти, які знаходяться в роботі. Тут видно в угоді, в угоді. Підписані боти, як вони називаються, як вони працюють. Ми можемо зайти всередину угоди і побачити, який стан у нас торгівлі йде на даний момент. Знову ж таки, тут ми можемо бачити статистику, трошки перепригну, яка показує, як з дня в день відбувається робота. І тут дуже добре видно, що з четвертого січня, як пішла просадка до сімнадцятого січня, бот стояв, очікував підняття ціни для того, щоб продати попередньо куплені монети з прибутком. Тому той, хто очікує, що бот буде робити гроші постійно, може помилятися. Є моменти, коли цього нема, можливе тільки в тому випадку, якщо у нас лонговий бот працює під час підняття вартості. Падіння вартості <clears throat> ми будемо очікувати, поки не поміняється тренд. <clears throat> Якщо неправильно розрахувати всі робочі моменти бота, це може призвести до ліквідації. Тому, як рекомендують фахівці, краще один бот, один субаккаунт на біржі. Тут, знову ж таки, ми бачимо, коли і де відбулася закупівля монет. Тут показане усереднене значення, при якому у нас відбудеться продажа наявних монет уже з take profit, тобто ми отримаємо прибуток. І ось ця таблиця демонструє, що бот уже набрав всі ордери на вказані монети. У нас тут сітка з п'яти ордерів і очікує подальшої роботи. Е, якщо ми зайдемо на головну, ми зайдемо на головну, ми можемо виконувати редагування роботи боту. Переходимо на вкладочці і тут можемо міняти, яка біржа, які монети, які налаштування, з яким плечем. І ще досить важливо те, що під час цієї роботи у нас паралельно Велес передбачив інформаційне табло, яке підкаже, що і який елемент за що відповідає. Цікавий агрегат. Є ботів достатньо багато, але мені Велес особисто подобається і за підтримку технічну, і за хороші навчальні ролики. Але для того, щоб ним ефективно користуватися, варто попередньо мати уяву про те, як працює біржа, як зробити аналіз існуючих моментів на біржі і спланувати, яка валюта чи які монети будуть рости, а які монети підуть в так званий боковик, і ви від свого бота нічого не дочекаєтеся. Наразі все, далі більше буде.